Вітаю! Сьогодні 10 жовтня, і це мій корисний сніданок. Екзотично у нас щось. Будемо готувати те, що в Єгипті готують. Так? Я вчора купила ці корінці такі чудові і не знала зовсім, що це. Ну, я полюбляю купувати те, що не знаю. Але ж відкрила інтернет і подивилась. Це дуже легко з нашим гуглом, так? Це маланга. Маланга. Так. І вона росте ось такий кругленький корінець, і від того корінця відростають ось такі пагани. О, так, ось такі. Трошки менше, трошки більше. І ми сьогодні це приготуємо, але ж таке одно зауваження. Ось цей корінець такий, як м'ячик, він теж їстівний, і він так приготував і м'ягенький. А ось ці отростки такі, вони дуже такі цікаві. Відварили їх і одразу потрібно з'їсти, бо вони потім затверді становляться. Тому я це знаю і будемо готувати так. Так, одного корінця досить, бо я сьогодні одна вдома. Так, хто там працює щось? Шумить. Так, а це схоже, так? Схоже. Але ж назва інша. Це колоказія. Колоказія. Їстівна. Так, і ще додають, що колоказія їстівна. Тому колоказію будемо пізніше готувати. Готуємо це. Відрізаємо, чистимо і варимо. Дуже легко чиститься, як картопля. І я бачила на малюнках, вона біленька, а у мене трошки-трошки такий фіолетовий колір зверху. Ну, таке буває, знаєте. Топінамбур буває біленький, а буває трошки якийсь рожевого кольору, фіолетового. Ну, фіолетового і рожевого. Так, ось так на ощуп щось слизьке трошки. На смак ніякого смаку. Запах. <laughs> Запах незрозумілий. Да, щось трошки є, але ж я не знаю, це на кухні у нас пахне, або це штучка. Так, запаху немає. Так, ось так порізала.
Так, ну, трошки так. І там не сказано було, якою водою заливати, але ж я залью окропом, щоб корисні речовини не виварились забагато. Так, ось ставлю варити. І будемо готувати сьогодні ще напій орчата. Я ж вчора замочила чуфу. Вона збільшилась. Так, була дуже-дуже тверда. Зараз трошки вже можна кусати, а так була дуже тверда. Так, це я мию, додаю води і перемелюю. Так. Всі знають напій орчата із чуфи. Ну, це дуже корисний. Він в Іспанії це супер напій. І вони молодці. Бо це дуже-дуже корисна чуфа. Бадьорість буде, і він охолоджуючий, і з цукром. Але ж ми не будемо додавати цукру і не будемо охолоджувати, бо зараз не літо вже. Так. І я казала, що почала ялівець використовувати. Да, декілька днів тому з'їла 5 штучок і потім забула. Так що починаю спочатку. 5 штучок, завтра 6, і так на збільшення до 20, а потім обратно. Так, навіщо? Я для того, щоб жиру на животі не було. Так. А кому ще для чогось? Так. Імунітет підвищує. Дуже-дуже ялівець. Так, я один уже потеряла. Дуже корисний, тому раджу перечитати. Все, я вживаю. Пережовую і навіть не запиваю. Заливаємо водою, фільтрованою, перевареною або джерельною, хто як любить. У мене просто фільтрована, не переварена вода. Так. І перекрутимо, і потім проціжимо. І процежуємо.
Так, а ось це я не викидаю. І так, раніше не викидала і готувала оладки, додавала. Це дуже гарно, бо там багато клітковини. А зараз я оладки не їм, то не знаю, що придумаю з цим. Не знаю. Я думаю, що маланга наша готова. Так, як картопля протикається і все гаразд. Зараз відсижу і помну, додам вершкове масло. Як звичайну картоплю. Вершкове масло і так, і сіль. Сіль додаю в кінці. Так. Коли вариться продукт, я стараюсь не додавати. Чому? Ну, бо кажуть, що американці так додають сіль. А вони, мабуть, щось знають. Так, ну, не знаю. Може, трошки додати цієї рідини, що я відливала. До речі, зараз вже прохолодно стає, так? І хто там почне кашляти, відвар від нашої картоплі, тільки не солений відвар, дуже допомагає від кашлю. Дуже. Це колись мені порадив <laughs> хлопець один. Так, коли я ще дівчиною була. З цих пір я користаюсь його порадою. Це супер. Так, був такий Василь. Але ж з ним щось не склалося. <laughs> Так, і це добре. Бо я б залишилась в Білорусі. Так. Я дуже рада, що не склалося. Тільки зараз подумала. Так. Багато не потрібно додавати було. Бачите, така ріденька. Не так, як картопля. Картоплі додаєш, додаєш, і вона приймає і приймає рідину або молоко. А тут трошки додала. Так, все, будемо снідати. Перед сніданком я ж вживаю топлене масло. Ніяк не звикну його ковтати, але ж ковтаю. Бо воно дуже корисне. Ми мало вживаємо жирів тваринного походження. Так, ну що тут? Трошки масла поклали до пюрешки. Там було мало. Так, з чим ми будемо їсти пюрешку?
Сьогодні з рибою. Так, ось так. Вона не дуже солена, але ж червона. Але ж знову пригостила мене подруга. Тому я для неї теж щось буду робити, і саме що, це буде в наступному відео. Так, а це ще не все. Ще що ми прикрасимо перчиком, бо перець обов'язково потрібно їсти. Гіркі страви повинні бути у нас в раціоні. Ось так. Ну і ще у мене томатики квашені. Супер. А, слухайте, ви ж пам'ятаєте, якщо подали вам їжу, 2 хвилини дивіться на неї. Так. Це дуже така гарна практика. Тому я одночас зараз сфотографую, так, і 2 хвилинки подивлюсь на їжу. Це дуже-дуже корисно. Спробуємо пюрешка з маланги. Ну, якщо сказати, що як картопля, то ні. Не схоже на картоплю, так. Але ж щось не те. Якщо б хтось з закритими очима спробував, сказав би картопля, пюре. Але ж якась чуть-чуть не така, <laughs> що ви туди додали. Смачно. Дуже смачно. Особливо вершковий смак розкривається. Мабуть, вона і сама мала якийсь такий смак. <clears throat> Потрібно було спробувати, коли я ще не додавала вершкове масло. Ще одно можу сказати. Потрібно трішки більш варити, таких, що не перем'яті краплинки з'являються. Тому трішки більш. Угу. А скільки я варила? Я всі от страви за півгодини приготувала. Так. Дуже смачно. Риба, ну це ясно, що риба це смачно. Так. А риба з перцем. Зараз скажемо. Риба з перцем. А!
Риба з перцем і пюрешком. Супер, супер, супер. Але ж сьогодні зелений перець гострий, а красний не дуже. Тому завжди купую і завжди разний смак. Як приємно у горлі від смаку перця. Добре, смачного вам і мені, буду їсти. Дуже смачна сьогодні страва, така нова і смачна. Забагато поклала перцю, але ж я його з'їла, так. Бо дійсно потрібно гіркоти їсти, не тільки солодощі. Так, і хочу сказати, якщо пече, потрібно не водою запивати, а набрати в рот олії. Бажано нерафінованої, і потримати. І все це печія зникне. Ну, я обійшлась без такого. Але ж це порада гарна. Бо запивають і запивають водою, і це нічого не дає. Так, будемо напій орчата пити. І я хочу ще раз сказати, мабуть, я вже це казала, але мені це дуже подобається. Чуфа. Ось у мене борошно з чуфи, так? І це я зробила з чуфи. Але що ж тут пишуть? Ось тут близько 2 мільйонів років тому перша людина, людина-ласкунчик чомусь називають. У нього <laughs> збільшився мозок. Уявляєте, завдяки використанню чуфи. Тому думайте самі, але ж потрібно вживати таку смакоту. Так. І можна посадити. Я колись своїм родичам насіння давала. Не знаю, посадили вони чи ні. Так. Що я додала? Корицю. Я додала корицю, і обов'язково кориця органічна потрібна. Бо всі вживають не настоящу. Так. Щось вживають, але ж... Бо не вживають чуфу, нема чим думати, так? І вживають корицю <laughs> невідомого походження. Тільки органічну. І вона дуже корисна. А вся інша кориця – це просто якийсь запах. Так.
Спробую при вас. Без цукру. Ой. Так. До речі, органічна кориця трошки інший запах має. Супер. І навіщо цукор додавати? І напій і так солодкий. Трошки, ну солодкий. Так що не псуйте свій смак цукром. <laughs> Так, вживайте їжу без цукру, вона сама по собі солодка. О. Так. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Я прощаюсь, а потім ще вмикаю, щось додаю. Ну, дуже хочу звернутися до глядачів. Мабуть, хто знає. Ось посадила рослинку, і перший листок з'явився, його з'їла якась нехороша так, тваринка. Не знаю, що за насікоме, що за черв'як, але ж з'їв. Другий листок з'явився, теж почали їсти. Інші рослини ніхто нічого не їсть, а ось цю почали їсти. Так, і це у мене таке експериментальне, як завжди я люблю експериментувати. Це імбір, він не вирос в цьому році. У тому дуже гарний імбір вирос, да? І корінці імбіру виросли. А це я посадила куркуму, корінець, і він вирос, так, прокинувся, прорвався. Довго-довго в землі був, але ж пророс. І тут напасть якась така. Тому дуже-дуже прошу, як хто знає, як боротися, не знаю з чим, ну, те, що поїдає такі рослинки, пишіть, буду дуже вдячна. Ну, не знаю, допоможе мені для цієї рослинки, але ж потрібно знати, щоб коли посадиш інше, воно гарнесенько виросло. Бо куркума дуже-дуже гарно квітує. Все, гарного дня! Па-па!